Друзі, всім привіт! Сьогодні, нарешті, я їду тонувати свій Prius. Звичайно, дотягнув, як завжди, до самого кінця. Вже закінчилось літо. І також, якби, згоріла в мене і рука. І тільки тоді я вирішив затонувати машину. Але, як завжди, то то, то сьо, якби. А це, ну, з'явилася така можливість, їду тонувати. Тому що, якщо чесно, набридло їздити як в акваріумі, якщо видно. Дуже мені це не подобається. Тому тонувати буду зад, буду тонувати максимально, яка є найтемніша, просто яка є. І ще буду трошечки е, передні, якби трошки притемняти. Але так, щоб і сонячні якби проміні не палили руку, але і в той же час, щоб не докапувалася поліція. Тому як в Польщі дуже великі мандати і не хочеться якби витрачати на це гроші. Тому якось так, їдемо на тоніровку. Потім ще в мене є проблемка, в мене троїть мотор. Треба поміняти свічку. Якби зробили діагностику. Є пропуски по першому циліндру були, якби все розібрали, тому що є така проблемка, щоб поміняти свічки в Пріусі, треба розбирати, знімати дворники, знімати повністю жабо, щоб достатись до свічок. Ну і за допомогою діагностики якби скинули свічки, перекинули їх містами. На початку був пропуск в першому циліндрі, а зараз в другому, що означає, що це свічки. Ну і плюс буду міняти всі чотири свічки. Ну, видно по ним, що вони вже якби такі на пределі, скажімо так, тому що я купив машину і ну, зразу замонтував газ і проїхав я вже двадцять три тисячі. Я проїхав. І... А коли вони мінялись, якби це ніхто не знає, скільки ще попередній власник проїхав на цих свічках. Тому заміню всі на нові і буду собі далі їздити. Так що їдемо на тоніровку. Ось ще вам покажу, як виглядає без тоніровочки автомобіль мій. І подивимось, як буде він виглядати з самою тоніровкою. Як бачите, виглядає автомобіль зараз просто як акваріум, немає жодної тоніровки. Ну і так собі це все виглядає. Тому зроблю тоніровочку і подивимось, як машинка буде виглядати з тоніровкою. До речі, їду я на тоніровку в Олаву. Дуже багато хто мені рекомендував поїхати саме в Олаву. Ніби кажуть, що ну і ціна, в принципі, дуже гарна, як на мене, тому що він мені сказав, що кошт буде п'ятсот злотих. Це за зад і передні бокові. Я ще чотири роки тому на Фокусі На одному з фокусів, які в мене були, я тонував у Wroclaw п'ятсот злотих, п'ятсот п'ятдесят навіть злотих було тільки зад. Тому ціна дуже непогана, і плюс, що якби порекомендували в тому плані, що кажуть, що в нього дуже-дуже класні плівки, ну, дуже якісні. І плюс робить дуже добре і дуже добре тримається ця тоніровка, не здирається там і так далі. Тому побачимо, зараз на годинник у нас дев'ять нуль вісім, я їду туди на десять годин, потім приїду, буду міняти свічки і потім ще на вечір виїду, трошки попрацюю. Так що ось такий продуктивний день у нас має бути. Подивимось, що з цього вийде. Ну що, друзі, ось такий результат вийшов. Ось така тоніровочка в нас. Ось так це виглядає. Одразу має вигляд, хоч якийсь Prius з тоніровкою. Перед я дав п'ятдесят відсотків плівку, зад п'ять відсотків. Зад взагалі майже не просвічується з вулиці, навіть вдень, коли сонце світить. Так що ось такий результат. Вигляд дуже непоганий. Я задоволений, в принципі, результатом. Ось так це виглядає зсередини. Ось лобове скло, яке зовсім не затоноване, і бокові. Якби майже різниці немає. Дуже-дуже мало різниці, але це п'ятдесят відсотків затемнення плівка. Ось так це виглядає ззаді. Взагалі, якби так, ну тут вже потемніше йде набагато. Вночі взагалі нічого не видно. Ну і стало якось покомфортніше в самому автомобілі, не як в акваріумі, не напрягає то, що на тебе там хтось дивиться, хтось тебе бачить, сверлить своїм поглядом. Я дуже задоволений. Єдине, що от я також замітив, я хотів зробити бокові вікна взагалі тридцять п'яткою. І хочу сказати, що п'ятдесятки достатньо для автомобіля, на якому постійно працюєш, особливо працюєш вночі дуже багато, то п'ятдесятки, в принципі, вистачає. Одним словом, я задоволений, треба було це зробити ще набагато-набагато раніше, ще коли як тільки я купив автомобіль, а не їздити паритись в жарі ціле літо, не спалити собі руку маєчкою.
е, як у біль-, у більшості водіїв. Е, ну і в кінці літа взяв і зробив собі тоніровку. Ну, але то таке. Так що, що, їдемо додому, їду в гараж і буду міняти свічки. Покажу вам, як міняти свічки. Багато хто, може, не знає, їздить спеціально на сервіс, але по суті там немає нічого складного. І так, друзі, що, будемо міняти свічки на Пріусі. В принципі, нічого складного, але трохи так, скажімо, для мене дивно, що така річ, як свічки, які, в принципі, повинні бути в вільному доступі, щоб їх одразу замінити. Наприклад, в трасі ви їдете чи ще щось. Але щоб замінити свічки на тридцятому Пріусі, а треба нам відкрутити дворники. Тут ключ на чотирнадцять. Треба зняти дворники. Треба зняти це жабо. Потім треба буде зняти повністю механізм, виходить з самих дворників. Зняти цю защитку. Ну і ось наші свічки. На Пріусі плюси я ніби бачив, що вони і так витягуються, не треба знімати це все жабо. Але тут ніяк це не вийде. Тому що дуже мало місця і виходить то, що катушка просто впирається сюди, мало місця і не вийде нам так просто поміняти свічки. Замовив ось такі свічки. Denso Iridium E X E H двадцять T. І коли робили діагностику, якби яка саме свічка, блін, забув подивитися, які саме стоять свічки тут. Я б, мабуть, заказав такі самі, що там стоять, ну але забули подивитися, яка марка і модель цих свічок, тому що я купив Prius, від'їздив вже на ньому двадцять три тисячі, якби, і до цього теж не відомо, скільки вони ходили. Але я думаю, тисяч п'ятдесят вони відходили. Не знаю, спробую ці, стоять, до речі, дев'яносто злотих, на Allegro замовив. Будемо міняти. Відкручуємо, ну, точніше зриваємо гайки на дворниках. Тут якби беремо, оце надавлюємо так вниз, якби на перекос, і вони витягуються. Так, далі нам треба отут отсоєдинити І стягнути вниз. Так. Ага, тут якась заглушка. Треба зняти таку заглушку вверх, просто її піддіти. З цієї сторони так само. І просто витягуємо так наверх. Це все. Далі треба відкрутити штук, мабуть, з двадцять ось таких ось болтиків. Мабуть, на десять. Їх тут штук двадцять. Треба відкрутити, відкрутити сам цей механізм самих дворників і повністю витаскувати цю металічну, якби ослону, жабо, хто як її називає. Ось так воно все виглядає. Так що відкручуємо ці всі болти по кругу. Так, витягуємо сам механізм дворників. Тримається він на двох болтах. На ось таких двох болтах на десять. І так, ось тільки треба відкрутити болтиків. І ось у нас який одразу доступ є. Зараз кидаємо фішки і відкручуємо катушки. Так, тепер беремо насадку на чотирнадцять. Спочатку викручу ту, що в першу чергу треба поміняти. Ось так виглядає свічка. Так, тут у нас ен джі ка стояли.
Ен Джі ка І Л К А Р сім Б одинадцять. Ось такі свічки. Так, в принципі, цю ми одразу викидуємо, тому що саме з нею була проблема. А інші, виходить, ми просто викручуємо, ставимо нові, а ті зберігаємо на всякий такий випадок, скажімо так, під заміну. Вдруг там якась також затроїть з часом, щоб можна було одразу поміняти і їздити далі. Приступаємо, відкручуємо далі ті, що залишилось, три. Подивимося, в якому вони стані, і ставимо нові. І так, викрутив я свічки, дивимось на їх стан. Це у нас перший циліндр. Ось в такому вони стані. Це у нас третій. Це у нас четвертий циліндр. Не знаю, в якому вони повинні стані бути. Як має виглядати нормальна свічка, нормально це вона виглядає чи ні. Тому що це, в принципі, мій перший автомобіль на бензині. Ніколи я не крутив ці свічки. Завжди до цього був дізель і, в принципі, ніколи не мав проблем з якимсь там троїнням чи ще щось. Відкривав капот, тільки, по суті, щоб поміняти масло. А тут бензинка, як кажуть, краще взяти бензинку, не знаю. Як не крути також, то свічки треба міняти, мотор постійно троїть. Ну, не постійно, слава Богу, але все одно. Постійно треба щось шукати, чому він троїть. То свічки, то катушки, то ще щось. А дізель, в принципі, їздить, відкриваєш капот, міняєш масло і все. І так, ось для порівняння. Нова свічка. Ось так вона виглядає. Ось такий от зазор в неї. І ось виходить стара свічка. Як по мені, ну, виходить то, що тут є якби зверху ще такий пиптик, а тут його немає. До речі, ще також не знаю, можна їх так просто закидувати туди чи ні. Але суть в тому, що дві свічки я, звичайно, вже закинув просто так. У мене просто головка та, що на чотирнадцять, вона... Я попробую катушку так накрутити і просто витягнути. О! Треба було так зробити з першими двома, ну але вже як є. Там я просто закидував туди свічки. У мене просто головка ця без резинки і не тримає свічки.
Свічки на місці. Ставимо катушки, як стояли. І так, що? Включаємо автомобіль. Так, у нас паркінг. І що, нажмемо газ.
Recording, two channels started.
Як на мене, двигун працює дуже рівно. Взагалі. Ну що, друзі, як на мене, двигун працює дуже рівно. Не було навіть жодного там, не знаю, троїння при першому пуску. Взагалі все чотенько. Я, в принципі, дуже задоволений. Що, глушимо автомобіль. І збираємо все те чудо назад жабо, ставимо дворники, якби підключаємо все. Ну що, друзі, ось такий от у нас продуктивний день вийшов. Зробили тоніровочку, пам'ятаємо, так? Ось так це все виглядає. Ну і замінили свічки. Так що буду їздити далі. Зроблю вам наступним відео відеоогляд на мій Prius. За скільки я його брав, скільки він обійшовся мені з газом і так далі, і так далі. На самому початку ви ще мене просили зробити відеоогляд, але все ніяк, руки не доходять, часу немає. Спробую найближчим часом його знайти, цей час, і зробити вам відеоогляд. Всім удачі, не ламайтесь.